Добрий день, друзі. Ну що, почнемо це відео з того, який у мене буде фільтр. Фільтр у мене буде із такої ємкості. Вона продається в магазинах. Дана ємкість на 47 літрів. Я її поділив на 4 відсіка таких. Чи, ну, відділення це по-русски, а поділок чи маленьких ємкостей. Во, на 4 штуки. Що я вам хотів би сказати, зараз я знайду, де труба, де труба, а де труба, я не помню. Ну, дивіться. В даний відсік, в даний буде йти слив з нашого басейну. Слив я зробив ось таким макаром. Ось так. І ось так. О. Він буде стікати у нас вода сюди, в перший відсік. Знизу зроблені отвори, і вода через отвори буде попадати в другий відсік. В другому відсікі вода, коли набереться до верху, буде перетікати, бо ця планка стоїть нижче, буде перетікати в третій відсік. В третьому відсікі я зробив посередині отвори, щоб бруд залишався все одно внизу. Нам не потрібно, щоб він переходив в четвертий. І в четвертому відсікі тут буде стояти наша помпа, яку я вам показував уже, з мочалкою. І піднімати нашу воду, уже фільтровану, до гори. Поки що з приводу, чи потрібно біозагрузка, я не вирішив. Може, ще придбаю ще такий самий пластиковий контейнер, і вже там буде біозагрузка. На об'єм, що у мене, це 160 літрів, ну зараз 160, буде там 170 літрів, я думаю, біозагрузка не потрібна.
О. І наша помпа буде піднімати воду догори в наш резервуар, де будуть знаходитися раки. І так по колу спускатись, підніматись. З чого я зробив перегородки? Перегородки я зробив, залишився в мене полікарбонат. Я вирізав і проклеїв їх цим, скажіть, я скажу, жидкими гвоздями. Тримається, нічого не, я думаю, від води тут давлення такого немає. Це все самостьоком буде триматись. Що я думаю сюди загрузити, це тут в першому відсікі буде більше всього синтепон, так як це буде груба очистка. Потім буде тут або просто відстійник, тут поролон крупний фракції. І тут у нас іде помпа з мочалкою вже для акваріумів. Так от, якось так. І це бюджетний варіант, бо сама ємкість мені обійшлася в 410 гривень. 410 чи 420. Жидкі гвозді в мене були від ремонту квартири. І, зрозуміло, полікарбонат залишився від басейну. Так що, не знаю, подивимось в подальшому, як воно буде працювати. Чи потрібно воно, чи може якось по-іншому. Якось так от. Бюджетно, швидко, так як планую найближчим часом запускати рачків. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше. Вибачаюсь за те, що відео у нас без всяких підборок, обрізок. Так як є, так воно і є. Ну, ось бачите, контейнер універсальний, 47 літрів. Є і на 80, але я пізно побачив на 80. Надо було брати на 80. Ну, на перший час буде досить. Потім уже, коли, так як я планую, тут не один басейн, а 6-7, буде видно, то потім уже буде і біозагрузка, і І інші контейнера. Але ж потім треба ставити помпу для іншу, більш мощнішу, чим ту, яку я придбав. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Вирощуйте раків. Ну, надіюся, що це буде прибильно.